8 травня 2025 року німці вшановують загиблих у війні, яку розв'язала Німеччина і яку вона програла 80 років тому. В Берліні в цей день державний вихідний, але не для парламентарів. Вони вбрані у чорне, а президентка Бундестагу з трибуни говорить про нові загрози, пов'язані з відродженням ідеології націонал-соціалізму та нове поширення антисемітизму. На відміну від інших парламентарів, депутати однієї сучасної німецької партії, що користуються популярністю, в цей час не аплодують. Юлія Кльокнер звернула також увагу на те, що бійці радянської армії, що звільняли світ від фашизму, написали на стінах Рейхстагу назви міст, звідки вони походили, і тут багато українських географічних назв. А президент Німеччини Франк Вальтер Штанмаєр сказав, що якщо Німеччина залишить Україну в новій війні беззахисною, вона відмовиться від уроків 8 травня.
Du weißt ja, wir haben immer damit gerechnet. Aber es ist doch schwer zu ertragen,
У своїй промові німецький президент підкреслив, що війна в Україні не є продовженням боротьби з фашизмом, що б там росіяни не розповідали на своїх парадах.
wenn die Niederlage auf einmal da ist. Meine Damen und Herren, die Niederlage ist schwer,
Депутат Бундестагу Міхаель Хозе з Ерфурта, за освітою історик. Він має українське коріння, і для нього 8 травня теж важливий день.
Wir haben heute eine Gedenkveranstaltung gehabt, 80 Jahre 8.
Сьогодні, 8 травня, у нас була поминальна служба з нагоди 80-ї річниці після закінчення Другої світової війни.
Mai, also 80 Jahre Ende des Zweiten Weltkrieges. Und das ist eine sehr bedeutende Veranstaltung, weil Deutschland jedes Jahr an das Kriegsende denkt, an die eigene Schuld denkt, die von Deutschland ausgegangen ist.
І це дуже важлива подія, тому що Німеччина щороку думає про закінчення війни, думає про власну провину. Ми занурили всю Європу у війну.
Ich meine, wir haben ganz Europa in einen Krieg gestürzt.
Це не провина людей, які живуть зараз, і це не моя особиста провина, але ми несемо відповідальність, щоб це ніколи не повторилося більше.
Das ist nicht die Schuld von den Menschen, die jetzt leben, ist auch nicht meine Schuld, aber wir haben eine Verantwortung, dass so etwas nie wieder passiert. Und wir haben auch eine Verantwortung, Länder wie die Ukraine zu unterstützen, die jetzt auch gerade angegriffen werden.
Так, ми мусимо підтримувати такі держави, як Україна, на які зараз нападають, і відповідальність за Україну зростає, виходячи з нашої власної відповідальності.
Und aus der eigenen Verantwortung wächst eben auch dann die Verantwortung für die Ukraine.
Українська громада сьогодні пройшла вулицями Берліна до німецького парламенту. У ході взяли участь не тільки українці, а й представники Німеччини, що підтримують Україну, на яку напали росіяни. Тисячі цивільних і військових українців за 11 років вбиті, тисячі в російському полоні.
immer damit gerechnet.
Як сказав німецький президент, свобода не гарантована назавжди.
Aber es ist doch schwer zu ertragen,
Тому святкувати 8 травня нині неможливо зі спокійною самовпевненістю.
wenn die Niederlage auf einmal da ist. Meine Damen und Herren, die Niederlage ist schwer zu ertragen.
Свобода не є грандіозним фіналом історії. Німецький президент каже, що з жахом дивиться на те, як найстаріша демократія у світі, якою є Америка, може швидко опинитися під загрозою.
Das schrieb Helga Felmy, Jahrgang 1911, am 8. Mai 1945 an ihren Mann, ein Pfarrer, der in Kriegsgefangenschaft war.
І висловив, подивившись у бік парламентарів від АФД, занепокоєння діями екстремістських партій, що сіють розбрат і стрімко набирають силу.